У Волинському центрі крові розпочався триденний марафон зі здачі крові. Одним з перших прийшов Сергій Романюк. Каже, донором став давно.
Це актуально в цей час війни і взагалі не тільки в час війни. Думаю, це дуже важливо. Необхідно наповнювати банк крові. Кожна свідома людина, ну, повинна над таким задумуватися.
Упродовж трьох днів волонтери запрошують краян долучитися до наповнення банку крові та отримати подарунок, розповідає ініціаторка акції Марія Бадалян.
Ми вперше проводимо цей захід. Ідея була виникла через те, що ми хотіли от в такий спосіб залучити людей здавати і навіть на свята, тобто не забувати про здачу крові.
Медсестра Зінаїда Казалюк розповідає, перед тим, як здавати кров, потрібно виспатися, поснідати, випити чаю і мати гарний настрій.
У нас стерильні нові контейнери, вони герметично запаковані, він використовується і відразу утилізовується. Також ми беремо в стерильні пробірки, герметичні одноразові.
Я стараюся регулярно здавати кров, ну це дуже потрібно, тим більше в, так, в такий час, в який ми зараз живемо.
Як готуєтеся до цього?
Звісно, ніякого куріння, алкоголю і так далі.
Ну, раз в півроку я ну, в будь-якому випадку здаю. Для військових здавав, для просто просили там деякі на лікування, що треба була кров.
Щодня приходять здавати кров приблизно п'ятдесят людей. Це орієнтовно на тридцять відсотків більше, ніж торік, розповів керівник центру крові Юрій Креманець.
База даних донорів є, контакти також з донорами ми підтримуємо. В цьому році почесний донор отримали більше ніж п'ятдесят донорів і плюс отримали від президента п'ять донорів заслуженого донора України. Пільги отримує як почесний, так і заслужений донор, це десять відсотків до пенсії.
Сьогодні до марафону зі здачі крові долучилися майже півсотні людей. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.